Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і, здається, пан Юрій задає таке питання. Питання трошки, я прочитаю все, тому що без попереднього, що він написав, не можна запитати конкретно. Просто щоб ви зрозуміли, коли ви входите, ну це і для мене, для розкладу теж добре в цю енергію окунутися. Тоді можна відштовхуватися і задавати питання. Перед цим попрошу вас задонатити на 30-ту бригаду. Під цим відео в коментарях закріплю реквізити і відео від військових. Зайдіть в то відео, напишіть їм коментар. Повірте мені, я думаю, що їм рідні перекажуть. Там дуже мало переглядів. Хлопці воюють, а їх ніхто не дивиться. Гаразд, а я читаю. Доброго дня, шановна пані Ірино, хочу запитати вас про одне наболіле питання, а саме про вивезених на початку і протягом війни дітей України за кордон. Як відомо, вивозили поспіхом, часто без документів і без батьків. А я пам'ятаю того хлопчика, який плакав до кордону, коли йшов. От відверто, мені от зараз плачу. Або з чужими людьми. Як відомо, Україна і її люди, а особливо діти, стали ласим шматочком для різного роду аферистів, бандитів. І, на жаль, ось тут чоловік написав педо. Ви розумієте, про що я. Я просто не знаю, як сприйме цей контент YouTube. Ви розумієте, що це. Це боляче. Значну роль у вивезенні українських дітей відіграла наша скумбрія по 8 гривень. Олена, тут він помилився трошки, Олена Зеленська. Неважливо. Саме за її сприяння було масово вивезені українські діти, особливо з дитбудинків. І дуже часто подальша доля їх невідома. Запитання, чи причетна Олена Зеленська до торгівлі українськими дітьми? Ви знаєте, в мене таке внутрішнє щось, але зараз ми подивимося, що скажуть карти. Не знаю, я не хочу свої враження казати. І далі, чи будуть повернуті ці діти в Україну, і взагалі, яка їх подальша доля? Дякую. Дивимося спочатку, чи причетна Олена Зеленська до торгівлі українськими дітьми? Ну, тут скоріше ні. Скоріше ні. А з другого боку, ви знаєте, Тут не зовсім торгівля. Мені, от я мушу перепитати, невже це торгівля? Тут якісь договорники. Десь їх пристроїти, десь їх кращої долі, але я не бачу, що це торгівля. Все ж таки тут не карти не показують, що торгівля йде. Купівлі-продажу тут немає. Дивіться, я ще тут та, як є, але знаєте, це питання мене зачепило відверто. Бо я чула дуже страшні різні історії. Дивіться, тут, скоріше за все, якщо вона дійсно займалася цими дітьми, то тільки їх десь пристроїти, щоб їм було добре, щоб, розумієте, щоб вони забули свій досвід, це страхіття, розумієте? Я не бачу тут, щоб ішла конкретно торгівля. Це не торгівля, це просто в благополучні сім'ї їх пристраювало. Ось якось так. Якось так. Я не бачу тут торгівлі. Давайте тоді питаємо подальше. Бачите, ну, я не бачу це. Це не торгівля. Тут мали бути інші карти. Хоча б шістка монет, хоча б диявол, підвішаний жертви і тому подібне, розумієте? А тут, навпаки, були домовленості, тут серйозні домовленості, тут якась, знаєте, в мене навіть таке, я не знаю, от ви напишете, хто дивиться, чи є якась така організація. От тут я бачу якась організація, яка просто дивиться, от я не бачу, тут немає поганих карт, розумієте? Тепер дивимося. Так, чи будуть повернуті ці діти в Україну? Скоріше за все, ні. Куди їх повертати? Скоріше за все, що ні. Я не бачу тут повернення. Ні, дивіться, у нас війна йде, так? У нас літають ракети. Тут якісь... Ні, скоріше за все, ні. А особливо ті, хто там вже прижився, скажімо так, знайшов свій притулок. А ті, хто без батьків, вони там вже, ну, скажімо так, ну, і до школи, скажімо так, по цій карті взагалі окліматизувалися, прижилися, асимілювалися, якось так ще можна сказати, розумієте? Тому я не бачу тут повернення. Ні. Тим більше, поки у нас війна, куди? В який дитячий будинок, хто дасть гарантію, що туди не будуть гатити, розумієте? І взагалі, яка їх подальша доля? Давайте так. Повернуться, ми вже дивилися, яка їх подальша... Ми дивимося в загальному. Подальша доля.
Ну, тут, в принципі, хороша доля. Бачите, друзі, приємне оточення і успіх. Їх там чекає успіх. Я, до речі, бачите, але теж карта показує, це в залежності від кожної дитини. Якого віку вона. Тому що старші діти, можливо, приживаються важче, ніж маленькі діти. Розумієте, тут залежить від того, як швидко вони інтегрувалися, ось та карта, яка була попередня. Ось. А так, взагалі-то, в принципі, я бачу, що вони всі приживуться там, скажімо так. Але теж карта показує, це ж не індивідуальний розклад, показує, що не всі, але більша частина, що і успіх. От я дуже часто чую, великі спортсмени стають, от за ці 3 роки, повиростали там вони, на олімпіадах виграють, математичних здібності, навіть от вивчають мови. Я чула в Німеччині дуже успіхи у наших дітей, розумієте? Я колись, як би вам сказати, колись я давала текст, що написала моя донька, коли був 14-й рік, 13-14-й Майдан, і вона пережила це все зі мною. Їй тоді було 11 років. 11? Ні, 13 їй було. І як вона... Ні, 11. Ну, гаразд, вона була підростком, скажімо так. Я зараз не хочу рахувати, скільки їй було. І вона виграла, написавши твір про Майдан. І тоді ми вже жили в Австрії, і вона виграла, як би це сказати, записали ЦДшку. Це австрійський, якийсь там, я забула, як він називається, радіо. Ось, і дітки могли написати свої твори. От вона написала про Майдан німецькою мовою. Я потім переклала українською, він є у мене в Фейсбуці. Ну, як я могла, я ж не перекладач. Ось, і зайняла почетне місце, скажімо так. Діти, яким дозволили, там не було першого, другого, третього, 10-го місця, там просто ввійшли 10 дітей, які найкращі твори написали, і уявіть собі, вся Австрія чула цей твір. Потім записали вони з цих дітей ЦДшку, розповсюджували її. Це було 14-й рік. Ось якось так. 14-й, 15-й, здається, навіть. Ось якось так, мої дорогенькі. Тому ви розумієте, що наші діти, ну, на мій погляд, <laughs> найталановитіші, у нас мова найбагатша. Я своїм знайомим тут пояснюю, що В нас можна таких слів, ні одна мова не є така багата. Я не зустрічала ні однієї мови, от можете написати. Гаразд, мої дорогенькі, я трошечки збилася, але просто, знаєте, зайшло тут про дітей і згадала свій випадок. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!